Привіт усім! Сьогодні у нас 27 грудня і кажуть, що у нас сьогодні повний місяць, який називається Вовчий місяць. Чому він вовчий, не знаю, але ось так він з-поміж хмар то з'являється, то ховається. І таке цікаве видовище. Ось він зараз знову за хмарою, але довкола таке світіння було, наче на то на мороз, але в нас на вулиці плюс, напевно, 10. Тепло. Ось він знову сховався, але він має такий червонястий колір і дуже-дуже дивно виглядає на небі. Дуже великий, от він тільки зійшов. Бачите, ось отут. <clears throat> Ось отут, де оці такі світла, оце обрій. А це буквально ось він над обрієм. О, вже немає. Вже сховався, вже його не видно. Ось зараз знову з'явиться. Погода різко помінялася після шторму. У нас було досить холодно. І тільки вчора вночі температура опустилася до 4 градусів. Але взагалі на дворі от сьогодні вдень було 10, а зараз ввечері 10, і завтра обіцяють 14 градусів. Ну ось поки я тут крутилася, небо посвітліло. І зараз отам, бачите, вже з'являється місяць. Ось тут він, бачите, ось в кутику. А зараз він з'явиться нам, бо вже хмарки освічені. Освітив він їх, і зараз буде видно знову його. Ось як він з'являється, цікаво. Він такого рожевого, навіть я б сказала, рожево-помаранчевого відтінку. Ось зараз хмарки ті такі грубші хмари тяжкі, вони зараз зійдуть. І ось нам видно вже, бачите, таке коло ореолу довкола місяця. І, напевно, його знов закриває хмарка, якщо кутиком закриє, і потім він мусить піднятися трошки вище, щоб його було видно. Я люблю за місяцем спостерігати, особливо коли він повний, деколи з хмарами у них така якби гра. Вони такі малюнки всякі виробляють на небі. Можна побачити і дітей гра, які граються так, якби на травичці. Можна побачити. Колись я бачила дуже велику собаку. Ховається місяць знову.
Дуже гарно, дуже цікаво спостерігати. А зараз, якщо подивитися уважно, то ось тут, бачите, проглядається наче пара, яка цілується. Бачите? Ось тут, в цьому кутику. О, перепрошую. <clears throat> Збоку лампа і не дає нам добре побачити. Ну, ось тут, так як ви бачите, там пара коханців. Ну, зараз вже змінюється. Зараз наче вже дитина з песенятком. Оце моя така уява. Знову ця тяжка хмара вже посунулася, і зараз вигляне нам знову місяць. Ми його побачимо. Ось він з'являється з-поза хмарки, вже освічує, бачите, так якби з правого боку. Як він цікаво виходить. Я зовсім не пришвидшую час, це реальний час. Ось отак вже з'явилося його тіло. І тільки вам не видно, бо вам засвічує трошечки камера. Але все рівно він великий, такий масивний, як ліхтарик. Світить звідти здалеку. Цікава така витвір природи, я б сказала. Вітерець дуже легенький. Ну, внизу, там, швидше всього, вгорі набагато сильніше. Небо зараз буде чисте. Бачите, хмарок вже майже немає, але ось місяць нам з'явився. І зараз його трошки закриє знову хмаркою. Ну, ось, бачите, насувається на нього дуже-дуже швидко. Цікаво, можна мріяти про щось, дивлячись на такі хмарки цікаві. А на фоні хмар місяць такий загадковий, такий чарівно заворожений. Я б сказала, чисто так якби якийсь магічний годинник висить в повітрі. Ось як хмарка гарно підсвітилася, бачите, його сріблом. І зараз знову він нам з'явиться. Вже більш на чистому небі, тому що хмарки пройшли, і в основному такі тоненькі, маленькі хмарки будуть тільки закривати час від часу. А так небо дуже-дуже світле, дуже багато зірок. Але я не можу вам показати, бо засвічує, і вам не видно зірок. Я пробувала. Мені, напевно, потрібно якусь таку спеціальну приспособу. Ну, зараз знову, бачите, він вже виглядає ось з лівого боку від хмарки. І знову його закриває. Але тут лише на мить, вона зараз пропливе далі, і ми знову побачимо його.
Ось таке видовище. Коли немає дощу, а місяць повний, можна спостерігати годинами. Я деколи сідаю собі в крісло напроти вікна і спостерігаю за ним. Це ввечері, звичайно, вже вся робота зроблена, всі орхідейки политі, погодовані, тваринки коло мене всідаються теж, і киці, і песик, і ми спостерігаємо за отакою красою на небі. Можна помріяти, можна подумати. Ось знову вийшов місяць, вже він такий великий, гарний. Він дійсно великий дуже. Як тарілочка на небі, така, що світиться. Він дійсно, вам не видно, вам не передає чомусь камера, не передає тої такої краси, якою ми бачимо як особисто. Тобто, якщо ти бачиш оком, то камера не може так передати. Він дійсно зачаровує. Помаранчевий такий кант, і посередині він має такий рожевий відтінок. Але ми бачимо тут на камері так, якби він просто білий. І дуже такий довкола нього, як веселка. Ореол, таке коло досить велике, це вказує на те, що буде мороз. Ніби мав би бути мороз. Але по прогнозу погоди мороз не передбачається. Передбачається навпаки підняття температури до 14 градусів і, напевно, снігопад. Але в Ірландії погоду передбачити дуже важко, вона змінюється дуже швидко. Ну ось наразі ось така картина, бачите, такі ліхтарі, ось з величиною, і який великий місяць. Вдень було дуже вітряно, хтось додому їде, а ми спостерігаємо за оцею красою. Він дійсно неймовірно великий. Бачите, який він дуже-дуже величезний. Вдень було дуже навіть вітряно, а зараз трошечки вітер стих і є можливість поспостерігати. Добре, що не падає дощ. Знову хмарка його закриває.
Ось практично вже його знову не видно. Оця хмарка коротка, і зараз вона просунеться, ми знову його побачимо. Бачите, кінчики хмари освічуються місяцем, і он він там, бачите, он він за хмаркою. Видно його. Він кругленький. До речі, вам його видно, а якщо подивитися просто на небо очима, то його практично не видно. Він весь захований хмарою. А вам видно прямо. О, зараз вже не видно. Тільки освічена хмаринка там. Ось так. Ну, відійдемо трошечки далі, може так краще буде видно. Знову находять такі невеличкі хмарки і, мабуть, ось тут, бачите, і будуть його закривати. Так що, я думаю, що на сьогодні я вам показала достатньо цієї краси. Деколи прямо історії цілі можна бачити на фоні місяця. Оце з хмари, вони будують такі прямо цілі, напевно, якісь дивовижні історії. О, знову, бачите, виходить місяць. Вон як він прямо таким сріблом. Ось виглядає його тіло, і зараз він вийде знову цілком. Ось, але він все рівно покритий такою тоненькою хмаркою. Його не видно цілком, так, щоб було. Ось, бачите, який він великий, великий, великий. Ну і зараз закриє його знову хмарою. На цьому я завершу це видовище. Ось, бачите, знову його закриває хмаркою, і зараз він фактично закриється повністю. І так ця картина змінюється кожних 2-3 хвилинки. Тут можна знімати, напевно, цілу ніч. Цього робити я не буду. Просто показала вам такий кусочок ірландської краси, природи, такого природнього явища, я б сказала. Повний місяць, сказала би, 27 січня, ніби кінець місяця, а в нас місяць повний. Ми ще в школі вчили, що є календарний місяць, а є місяць. Тобто календарний місяць має 28, 30 днів чи 31, як січень, а є місячний місяць, по якому враховують захід і схід місяця.
який має 28 днів тільки. По ньому враховується і городній календар. Він пов'язаний з місяцем. Ну, ось зараз його не видно повністю, і його затягнула велика-велика хмара. На цьому я бажаю всім доброї ночі, спокійної ночі, мирного неба. Дуже хочеться, щоб вже нарешті закінчилася війна. Дуже хочеться, щоб люди спали в спокої, щоб дітки не зривалися серед ночі і не здригалися від вибухів. Всім доброї ночі, всім пока.